Друзі, привіт! Це лот рушничків для ванної кімнати високої європейської якості. У лоті 20 одиниць, рушнички різних розмірів та кольорів. Почнемо з самих маленьких 30 на 50 см. Це гостьові рушнички, таких у лоті 6 штук, трьох кольорів, темно-сині, світло, зелені та сірі. Це зовнішня сторона. Так виглядає внутрішня. Прання за температури 60 градусів, є дуже зручна петелька. Далі два тюрбанчики світло-зеленого та сірого кольору. Рушнички розміром 50 на 100 см. Це рушнички для рук. Таких у лоті 8 штук різних кольорів. Також є зручна петелька. Далі рушнички розмір 70 на 140 см. Їх у лоті 4 штуки. Ось такий варіант. Та 3 однієї моделі різних кольорів: темно-синій, сірий та світло-зелений. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!